Слава Україні, рибаки! Ви знову на каналі Українська Рибалка. Друзі, давно ми з вами не бачилися, і на це було дві причини. Цей ролик саме про новинки торгової марки Українська Рибалка і про мої особисті новини. Ви питалися, писали, де я пропав, чого немає роликів. От ось моя особиста новина, яка сталася на початку року весною. Дивіться. Готово чи ні?
Так.
Три, два, раз. Дівчинка! Дівчинка. І ось прекрасна новина, я став татом, і риболовля трошки, трошки відійшла на другий план. Нарешті я своїх дівчаток коханих забрав додому, і можна повертатися до риболовлі, до зйомки, до привичного мені життя. Ну, життя вже привичним не буде. Скоро Яна Петрівна буде разом їздити зі мною на риболовлю на підсаці. Поки адаптувалися, хоч і кінець сезону, але вирішив вам розповісти про новинки, які готував цілий рік. Багато пішло зусиль, багато пішло страждань, щоб все між собою зрослося, тісто, ароматика, барвники. І більшість компаній випускають новинки на початку сезону, але я не зміг, не зміг ще півроку, ще зимою тримати це в секреті. Я вирішив зараз, хоч під кінець сезону, розповісти вам про ці новинки, що ви поїхали і реалізували план на цей рік, зловили свого бігфіша, зловили свою рибу мрії. Так що, друзі, йдемте за стіл і зараз розповім вам про новинки Дуос, дванадцятий розмір, і Торнадо, шістнадцятий і двадцятий розмір. Це велика радість і велике щастя, що склалося і що вони з'явилися на світ. З'явилися на світ. О, бачите? І тепер мій втомлений вигляд можна офіційно вважати молодий батько, тому і замаханий. Друзі, йдемте за стіл, заскучився, балакаюсь. Вже в третій раз кажу, йдемте будемо розказувати про новинки, пігнали. І так, довгоочікувані новинки, що я для вас підготував, задумав, запланував, протестив, перевірив, і ось, ось така комбінація. Друзі, першим ділом хочу розповісти вам про насадки Duos в розмірі дванадцять міліметрів. В банці п'ятдесят грам. Достатньо. Не хочеться там пів баночки засипати, насадки має бути вдосталь. Самі ловити, більше риби зловити і другого можна поділитися, відсипати, дати по пару штучок. Є п'ять смаків. Ароматика – це ті аромати, які вже протестовані в метод-міксах і в попапах. І два нових смака. Чорний перець кальмар дванадцять міліметрів, полуниця імбир, кукуруза тигровий горіх, то взагалі фаворит, апельсин шоколад. Ну, цю насадку не бажано залишати біля дітей, бо можуть як цукерок забрати. Прекрасний аромат, прекрасна структура і лосось суниця.
Завдяки насадці Дуос, це є бойло попап, комбінована насадка, це є нейтральна насадка, вафтерс, це насадка, з якої можна робити багато комбінацій. Підрізав попапчик, зробив взагалі просто донну насадку. Підрізав бойлика, зробив, поставив гачок на жало. Маса комбінацій. Всі мої бікфіші, що по коропу, що по амуру, як на спортивних водоймах, так і на водосховищах, так і на диких водоймах, спіймано саме на Дуос. Попап використовується, коли йде, коли активна вже риба прийшла вам на, на стіл, на загодовлену вашу точку, коли ви вже розкачали, коли активно рибалите до години часу у вас є клювання, тоді саме краще використовувати попап. Але коли нема так багато риби в водоймі, або є е, дрібна сорна риба, або коли треба чекати клювання дві-три години, або нічна це риболовля, в такі моменти треба використовувати бойло попап Дуос. Він саме краще, тому що він має як і механіку, так і має харчовий сигнал. Він зроблений з бойла, в якому закладені і амінокислоти, і все саме, саме краще для коропа. І виходить, яка ситуація? Ми годуємо бойлом, і серед всіх бойлів один бойлик у нас вирізняється. Він якось стоїть не так. В коропа бокові лінії, вони як три де-сканер. Він ж короп пливе, він ж не втаранюється в берег, в якусь гілку. Він боковим своїм сканером сканує дно. І засипано сто, сто бойликів. І серед них є один, як цукерочка. От знаєте, йдете по центру і йде красива дівчина. Вона просто світиться. Моя дружина кохана, Юля. І я серед всіх, о, от моя, моя, от моя йде. Так само і Дуос, і Торнадо, і попапчик. Саме, от, саме така ідея, щоб серед того короп приходить, їсть, харчується, є одна, є одна красотка, є одна цукерочка, яка серед всіх вирізняється і клює. Дуос зроблений на, як я вже казав, на фірмовому замісі, на фірмовому тісту. Тобто, от, наприклад, кукуруза, тигровий горіх, тут бойлик саме такий, який використовується сторона бойла, як і в бойлі. Тавтологія, ну ви зрозуміли, еластична структура. Зробив колір трошки салатовий, не жовтий. Ну, це тут є свої задумки і свої фішки. Апельсин шоколад, лосось суниця і чорний перець, кальмар, полуниця, імбир. Є от в фідері таке правило і в рибаків. Чим годуємо, тим і ловимо. Тому от годуємо бойлом, ловимо на, на бойл з попапом, вирізняємо. Ось ці насадки перекривають просто більшість, більшість водойм. А тепер перейду до головної новини.
До насадки торнадо розчинний Вафтерс в сімох ароматах, сімох кольорах і в двох розмірах шістнадцять і двадцять міліметрів. сімдесят грам в банці. Цілком достатньо. Ця насадка вже зовсім має інакший, інакшу задумку, інакшу характеристику. Вона двохкольорова. Це є два різних тіста. Одне тісто розчиняється, друге дає харчовий сигнал, пилить. От яке копрамеласа, хто знає, це тобто одна структура піднімається, друга опускається. Як і правило, чим годуємо, тим і ловимо, але чомусь рибаки мало звертають увагу на насадочний розчинний бойл. Тобто ми годуємо бойлом і розчинним бойлом. І в нас є така думка, ну можливо не всіх, але є така думка в рибаків, що завдання розчинного бойла створити харчовий сигнал і швидше притягнути коропа на точку ловлі. А вже його типу ми затримуємо вже пелетом і вареним бойлом. Але насправді, насправді короп обожнює їсти розчинний бойл, тому що він запікається в, в камері, в печі, і він має таку хрустку властивість. А ми всі прекрасно знаємо, що для коропа, для амура, от він любить отими своїми внутрішніми зубами похрустіти чим? Горіхом, тигровим горіхом. І тому серед так само насадок виділяється торнадо. Тобто ми підкидаємо розчинний бойл, він приманює, він має харчовий сигнал, він має таку трошки неординарну структуру. Коли він починає усипатися, він стає неординарний. І по риболовній практиці помітив, та вас сто відсотків також таке було, береш гарний круглий попапчик, там чи, чи якийсь бойлик, ставиш щось не то. Якось криво підрізав, чи якось ногою прижав. Коли є якась неординарна насадка, таке от наша фантазія малює, що для риби це, ага, значить, та насадка давно лежить на дні, вже раки її погризли, дрібна риба подовбала, і крупній рибі можна підходити і їсти. Насадки торнадо – це от час розчинення три-чотири години, в залежності від температури води і від, від сорної риби, чи їх щось довбе. Вони всі зроблені, запечені в печі. Структура в них тверда. І хотілося б для комфорту рибака, щоб раз голкою пробив насадку і одразу закинув, але треба для безпеки використовувати сверла. Це дуже, ну, не дуже довго це займає часу, але просто взяти, от, бачите, звук, як розчинний, як розчинний бойл. Просто взяти Сверло і просверлити. Ми не ловимо плотву, у нас часу є багато, і ми просто просверлюємо, і тоді вони нам не тріскають і прекрасно надіваються на гачок. І вже собі розчиняється. Підгружати його можна дробинкою, вже тут просто комбінувати. Торнадо працює як і без стіка. Тобто це вже під осінь, під весну або під нічну риболовлю. Коли ми закинули, ми знаємо, що там до тридцяти хвилин там стік може з'їсти, насадка буде стояти, давати харчовий сигнал. Є одна акваторія закормлена, тут просто збоку там п'ять-десять метрів поруч зустрічає торнадо крупну рибу. По весні, по осені і в нічний час це от саме під це і задумувалася ця насадка. Що можемо закинути, можемо довго, довше не перезакидати. Ми знаємо, що наша насадка працює кожну секунду, кожну хвилину, якісь частинки легенькі вона віддає і приманює тим самим, самим коропа і амура. По смаках, по смаках тут трошки широкий вибір. Це є в нас кальмар лісові ягоди, апельсин шоколад, лосось суниця, полуниця імбир, чорний перець кальмар, кукуруза тигровий горіх і атлантичний тунець. Ці аромати разом з кольорами і харчовим сигналом перекривають більшість озер. Та практично всі. Під кожне озеро можна підібрати ту насадку, яка принесе саме вам прекрасно чудового трофея. Друзі, ось таке коротеньке відео. Наголошую, торнадо не пробиваємо голкою, тому що він твердий, можна голка зіскочити собі в пальця загнати, сверлим легенькі дирки і під гачки, об'ємні гачки, двадцятий розмір, там під четвертий гачок, шістнадцятий, також можна пробувати шостий, восьмий. Це під крупну рибу, це не під ловлю в темпі якогось коропця чи карася. Це ми поставили і чекаємо бікфіша. Так що коротенький такий ролик. Всім, друзі, дякую, хто дивиться, хто пише, хто сумує. Я також безмежно сумую за, за оцим моментом приїхати на риболовлю, але батьківство і робота трошки мене віддалила. Але зараз як то поїхати на риболовлю, є нові барви. Риба не ловиться, хоч посплю. Тому що раз в три години йде покльовка, треба шістдесят грам е, сосочки догодувати. Клює гарно, їмо, ростем. Всім дякую, друзі, хто підписується. Я постараюся повернутися в той темп риболовлі і тішити вас своїм контентом. А за той час, повірте, з дитиною на руках стільки одразу придумаєш, куди поїхати, що зняти. Так що ловіть теплі дні. Надіємося, буде тепла осінь. Ще раз всім дякую. На сайт UAFish заходьте і знайомтеся з товаром. Отакий, отакий ролик. Всім дякую, всім па-па.